Малята, я вітаю вас у чарівній країні Звукляндії. Тут живуть звуки, маленькі мешканці, які створюють нашу мову. Хочете дізнатися, як вони подружилися і навчилися співати разом? Тоді сідайте зручненько і слухайте. У далекій чарівній країні Звукляндії жили собі дивовижні створіння – звуки. Одні з них були дзвінкі та співучі, як пісенька жайворонка, їх називали голосні. А інші короткі, стрибучі й трохи сором'язливі, вони тільки шепотіли, бурмотіли, свистіли чи дзижчали. Це були приголосні. У пісенній долині жили веселі феї. А, О, У, Е, И, І. Вони співали зранку до вечора, розфарбовуючи повітря піснями. Їхні голоси звучали чисто і ніжно, але кожній здавалося, що чогось не вистачає. А в лісі шепоту мешкали чудернацькі чоловічки, приголосні. Брум-брум-б, сві-с, джик-джик-д і м-м-міла м. Вони видавали короткі звуки, але співати не могли. Іноді їм так хотілося звучати, як феї з долини. Одного дня у Звукляндії з'явилася веселка. Вона з'єднала пісенну долину з лісом шепоту. І сталося диво. Фея А зустріла Брума-Брума Б і раптом пролунало «Ба!» Усі зраділи. Ми з А – ма, С з О – со, Д з І – ді. Так народилися перші слова. І з того дня у Звукляндії звучить пісня дружби. Голосні й приголосні співають разом, створюючи мову, якою ми говоримо, читаємо і мріємо. І якщо добре прислухатися, можна почути, як тихо шепоче вітер. Разом ми створюємо слова. Ось, малята, ми прослухали з вами казочку, як голосні та приголосні стали однією дружньою родиною. Разом вони створюють слова, а слова допомагають людям розуміти одне одного.